Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки. Гарні чи не гарні, але пахнуть смачно. І я впевнена, що дуже смачні. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Вчора я нічого не пекла, сьогодні захотілося мені спекти. Поки ягода є, поки літо, захотілося спекти з черешнями пиріжків. Значить так, я беру стакан теплого молока, десь 220 мг дріжджів, десь 20 грамів олії 2 ложки, можна трішки більше. Цукру я покладу 4 ложки, солі пів чайної ложки, одне яєчко, ванілька, дивіться самі, хто як хоче, я не буду класти. І ось масло, десь 30 грамів. Це я зараз перебовтаю. Буду віяти борошно. Треба буде борошно десь від 450 грам чи то 500. Приблизно так. Так, дівчата, мені часто кажуть, а чого ж ви не кладете розпушувач? <laughs> Не хочу. Хочу кладу, хочу не кладу. Мені просто надоїло пояснювати, для чого я кладу розпушувач. Ніхто не додивляється роликів до кінця. Я, буває, відповідаю, для чого я кладу розпушувач. Я кладу розпушувач для того, коли я хочу, щоб тісто було пористе. А коли треба, щоб тісто було волокнисте, я не кладу. Так от, сьогодні я візьму і покладу розпушувач. От, я кладу на борошно. Я чайну ложку розпушувача повну покладу на борошно. Його перевію, щоб бачили, що я там не обманюю вас, що я його дійсно кладу. Зараз буду перевіювати, поступово замішувати. Пончики я кладу розпушувач. Булочки для гамбургерів, да, для хот-догів я кладу. От. В калачі не кладу, в паски не кладу, в плетінки не кладу. А так кладу. Так, дівчатка, домішую я на поверхні. Тісто гарне, не забите. Ось таке тісто гарне. Кладу в мисочку, накриваю пленочкою.
І хай відпочиває. Так, дівчатка, тісто підійшло вже. Ось яке гарне. Викладаю його на поверхню і буду робити 9 кульок. Ось таких я кульок зробила, більше, ніж куряче яйце, 9 штук. Тепер я покладу, хай хвилин 10 відпочинуть. Тим часом я підготую черешні. Так, дівчата, тепер беру я кульку, розкачую. Так, в діаметрі десь 15 сантиметрів. Так, тепер ось мої черешні. Кісточок я не повиймала, бо того, що в мене немає отого прилаштування, як виймати ці кісточки. Шпилькою пробувала, розтікаються, то я так покладу. Не знаю, це скільки штук. Ну, шкода мені цього соку, що такі солодкі черешні, що мені дуже шкода того всього соку. Так, я поклала 7 черешень таких великих. Тепер оце мені порадили підписниці. Оце крохмал один до одного. Одна ложка крохмалу, одна ложка цукру. І оце я десь чайну ложку сюди кладу так і защіпую в трьохугольник. Така булочка в мене буде. Трьохугольна. Бачите? Все вийде, головне не хвилюватися. І за кісточки теж <laughs> взагалі не хвилююся. Ось так. Кожен кінчик отак зажимаю. І з цього краю теж. Ось така буде булочка. Головне не хвилюватися, і все вийде. І складай на жаровню. Так, дівчатка, ось поліпила я. Такі великі булочки будуть. Ставлю в розстойку хвилин на 20, а може й більше трішки. Тим часом грію духовку 180 градусів. Так, дівчатка, помазала я яєчком булочки і ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин на 20, чи то може на 25, треба дивитися. Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки.
Гарні чи не гарні, але пахнуть смачно, і я впевнена, що дуже смачні. Зараз скуштуємо. Черешні не витікають. Гаряче. Не витримую, хочеться скуштувати. От. Тепер дивимось. Тісто не волокнисте, а пористе. Погано видно. Ну, в общем, тісто пористе, дівчата. Це я хотіла доказати. Для чого я кладу розпушувач? Дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, бувайте всі здорові і до зустрічі!